Так, а з'явився він у нас тому, що ми переплутали синус і косинус, так? Проекція на ось Х це у нас косинус, а проекція на ось Y буде синус. Так, дивимося, це я змінив на шість отворів. Ось шістю отворами все гаразд. Давайте повернемо на п'ять отворів. Так, і з п'ятью отворами все гаразд. Все, нічого у нас зайвого не з'являється. І тепер можемо нашу хитрість звідси прибрати. Додатковий повтор. Так, ну і бачимо, що у нас нічого не змінилося. Так. Ну і тепер, як би ми не змінювали. Так, запустимо кількість отворів. Ну, давайте, наприклад, там п'ятнадцять зробимо. Програма у нас все відпрацьовує. Ось наші п'ятнадцять отворів. По колу з трьохпроходним свердлінням. Так, все як треба. Ну, я думаю, галузь застосування зрозуміла. Механізм застосування на цьому прикладі ми розібрали. Ще такий момент ось, стосовно пошуку помилок.
Ну, зрозуміло, що в першу чергу треба просто перевірити наш текст програми. Але якщо помилку знайти не можемо, е, ну, практично у всіх системах Ч П К сучасних е, є так званий моніторинг. Е, в програмі Match три його можна знайти ось тут у вкладці «Оператор». В кінці є, є така строчка G-код var monitor, тобто монітор змінних. І ось тут п'ять змінних наші. Ми можемо тут номери спробувати поставити якісь інші. Ну, давайте, наприклад, шість, сім. Так, натискаємо Update. Тут, і у нас поточні значення ось сюди виводяться. Якщо ми, давайте спочатку, ось ми запустили нашу програму. Так, і бачимо, що по ходу виконання програми значення цих змінних у нас змінюються. Так, щоб простіше було знайти помилку, тобто, якщо у нас кадри виконуються швидко, можемо натиснути ось цю клавішу Single B L K. Це режим виконання по кадрам. Тобто на кожне натискання клавіші Cycle Start або N C Start у нас виконується один кадр. У нас заглиблення, далі свердління до мінус тридцяти, далі вивід. І ось пішли розрахунки. Зараз дивіться, як будуть змінюватися значення наших параметрів. Ось перший, е, точніше четвертий, це у нас поточний кут, ось він у нас був сорок вісім градусів. Тепер дивіться, на один крок змінився сімдесят два градуси. Так, далі на ці сімдесят два градуси розраховуються нові значення координат ікс, ігрек. Так, ну і власне переміщення на, на ці координати.
Так, ну я гадаю, що зрозуміло. Так, це такий <clears throat> доволі зручний механізм для пошуку помилок. Так, цей механізм ви вже можете застосовувати у другій частині практичної роботи. Там у вас у переважної більшості в завданнях є практично така сама задача, яку ми розглянули щойно в цьому прикладі. Це свердління групи отворів по колу. Тобто можете брати цю, <clears throat> цей приклад як заготовку і змінювати під свою задачу, вставляти в свої практичні роботи. Так, ну, наступним ми розглянемо е, приклад обробки математичних кривих і, може, ще пару прикладів параметризованих програм. Це вже буде в наступній лекції. Так, на цьому цю лекцію завершуємо.